Привіт, я вже в другій частині відео. Плюс 12 градусів, взагалі тепло. Впав тут на болоті, лежу, замерзаю.
Нормально все? А? Нормально, говорю, все?
Ось там такі гори. Бачите? Італія. Ось тут теж мокре, тут вода теж була. Чорний, бачите, такий пісок, як вулканічний, чи що це? Незрозуміло, такий пісок. З камінців скільки, дивіться, яке класне море. Зараз сюди на камінці тільки що хвилі до мене. Дивіться, ось так. І море. Тут літом класно купатися. Дивіться, таке море чистеньке, добре.
About to leave, already packing. Come with me, I'm not really asking. We'll get away to a place where we don't know.
Ось класно біля моря, іду по набережній. Спереді мужик рибу ловить. Ну, трішки ловить, там, бачите, порт, де це він, ну там видно ззаді. Ну, тепло біля моря, зараз плюс 15, ще й таке сонечко, подивіться, взагалі класна погода. Вчора був такий сніг там в горах, це 200 кілометрів від цього моря. Щойно знімаю красиві кадри, намочились тако ноги, просто всі мокрі, геть сюди, тако до коліна прям. Дивіться, як намочило мене. Там якісь щось ворота, чи то тунель. А насправді це ось так далеко. Так, на наступній локації, вже біля готелю, біля моря. Подивіться, які волни йдуть. Ну да, зараз зима, то холодно на морі. Плюс 10 градусів. Краса. О, яка волна. Дивіться, там яка йде. Ось тут ззаді, ось доходжу, подивіться, яка велика. Ціла яхта прям. Ось така, подивіться, яка здорова.
Така нова, нова яка. Ось я ближче підійшов, ох ти, яка вона. І ось та теж така взагалі, якась як ціле, як космос, як якийсь космічний корабель, ось та. Оця така яхта, ну дивіться, які вони здорові. Оце капець, і нові, чистенькі, не грязні.
A few moments later.
Сьогодні я вже останній день на морі, сонце таке світить капець, сьогодні тепло, плюс 19 градусів. Ну от зима зараз, ще рівно тиждень і буде вже новий рік. І зараз плюс 20 градусів на морі в Італії. Прикольно, бачите. Вже сьогодні останній день, завтра вже теж додому потрібно їхати. Тільки ще не додому, а ще в один готель на один день в гори, в Німеччину і в Швейцарію.
Nice.
Зараз трішки прогуляюся, піду в магазин, прийду додому і вам ввечері приготую смачну пасту. Ну, собі покажу вам на відео, креветки там будуть. Ну, таке паста з морепродуктами італійська, я знав такий прикольний рецепт. Хочу вам приготувати на відео. В цьому відео, до речі, цей рецепт буде. Так, дивіться, лежу на камінцю і ось так дивлюся, як хвилі в камінці вдараються, море. Краса. Прийшов додому, готую зараз пасту. Нагрілася вода, зараз закип'ятиться, буду вкидати вермишель варити. І ось піджарую 2 хвилини креветки, додаю до них вершки. Ну і десь 5-6 хвилин ось так буде воно жаритись, піджаруватись. Потім спагетті сюди кидаю і буде смакота. 3 хвилини обжарились креветки, додав вершки і зараз 5 хвилин ось так, зараз раз, раз. Вони жаряться і додаю сюди на 1 хвилину вермишельку, спагетті, і зараз буду куштувати. Так, все, додав вермишельки до креветочок, подивіться, як смачно виглядає. Ну, давайте спробую. Креветочка і спагетті. Смакую. Дуже смачно, ну все, буду їсти. Збираюся всі речі в машину і їду далі в Швейцарію і в Німеччину. Там буде готель один, на одну ніч ще переночую і вже поїду додому. Так що ще один день подорожі буде вам в цьому відео. Їду зараз назад додому, вже в Німеччину. І подивіться, знову до цього озера став на парковці. Снігу. <laughs> Дивіться, скільки снігу. Ух ти! Тут якісь ями сильні. Я прям провалююсь. Знову це красиве озеро. Ну, бачите, скільки снігу. Обережно сюди. Ось так. О.
Все озеро. Вже, бачите, трішки підтаює. Камінці примерзлі до землі. Давайте сильно кину зараз. Ось, кидаю. Ні, видержало. Ну, видно, що він такий сильно замерзший, ну зараз вже тут трішки підтає. Зараз не знаю, скільки градусів. -1, але днем було зранку тепліше.